Я вимагаю пояснень. Чому мій вантаж так довго пливе морем? Я би вже його на човні швидше би доправив.
Заспокойтесь, я вам зараз все поясню. Велика відстань. Судна рухаються повільно, а маршрут може бути ще й непрямим. Ви не уявляєте, черги в портах такі, як на львівських парковках. Доводиться чекати, поки буде вільне місце. Плюс митні процедури – це документи, перевірки. Ну ж самі розумієте, що без них ніяк. Ну я не можу сказати й про погоду. Це шторми, вітри, дощі. Це все змушує судно затриматися. Вам так незручно?
Та ні, нормально.
Та я про перевезення. Ну я можу вам запропонувати альтернативу, цілих дві: авіадоставка та автоперевезення.
А чому я про це раніше не знав?
А ви чого не підписані на нашу сторінку? Так підпишіться і будете знати про все. СЕВЕНПОРТ – ваш логістичний комфорт.